Чернівчани, які є власниками паїв, до 1 січня 2025 року повинні офіційно оформити право власності на свої земельні ділянки. Якщо цього не зробити, вони перейдуть у комунальну власність. Наразі у Чернівецькій громаді є орієнтовно 150 невитребуваних паїв, що дорівнює 90 гектарів землі. Більшість з них розташовані у селах Коровія та Чорнівка. Тож детальніше про процедуру оформлення дивіться у наступному матеріалі.
В 90-х роках, коли ліквідовувалися так звані колгоспи, радгоспи, якщо всі чули, це при селах були створені вони, різні товариства на їх базі. Вони після їх розформування, кожен учасник такого колгоспу мав право на отримання земельної ділянки свого паю. І держава почала механізм оформлення шляхом видачі сертифікатів.
Як зауважує директор департаменту урбаністики та архітектури Андрій Тимофійчук, цей сертифікат не закріплює право власності на саму ділянку й не встановлює її меж, тому він повинен бути офіційно зареєстрований.
Землевпорядна документація, вона передбачає певний набір поля, в принципі, в інтернеті він у багатьох людей є, хто проживає в селах.
Для цього потрібно виконати певний алгоритм дій.
У нас на кожну сесію йде по два, по три питання, де люди оформляють, все-таки рухаються до оформлення, до реєстрації державного права власності. Але цей етап необхідно пройти з урахуванням діючого законодавства, це дві сесії. Тобто людина, яка має намір зареєструвати право власності, їй необхідно звернутися до департаменту для того, щоб подати заяву, для того, щоб Рада міська прийняла рішення, надала дозвіл на розроблення технічної документації з землеустрою.
Далі потрібно звернутися до організацій, які виготовляють технічну документацію, і зареєструвати її в земельному кадастрі. З переліком цих суб'єктів господарської діяльності можна ознайомитись безпосередньо у департаменті урбаністики та архітектури.
Якщо сертифікат загубили, я думаю, що необхідно звернутися знову ж, хто може отримати. І після цього, в принципі, люди будуть звертатися для затвердження цієї документації на ще одну сесію міської ради. І завершальним етапом це буде державна реєстрація прав власності на земельну ділянку. І тільки цей документ засвідчує право власності. Проблематика в чому є? Проблематика в тому, що цей закон говорить про те, що люди, які не звернуться за витребуванням цього паю в натурі, вони з 1 січня 2025 року будуть вважатися такими, що відмовилися від цього паю.
Андрій Тимофійчук наголошує, у межах Чернівецької громади є ще багато земель, які не є офіційно зареєстрованими.
Землевпорядниками, які насправді, за нашими попередніми даними, це орієнтовно близько 155 паїв ще не витребувані, а йде мова про близько 90 гектарів землі в межах громади. Їм необхідно оформити, в іншому випадку, закон говорить про те, що в іншому випадку міська рада через суд після з 1 січня 2025 року зможе зарахувати до земель комунальної власності ті землі.
І передавати собі, розпоряджатися на свій власний розсуд. Ну, є певні обмеження, що впродовж 7 років не зможе міська рада передавати комусь іншому, але разом з тим і визнати як безхазяйне має право по закону.
Окрім того, зареєструвати право власності на земельні ділянки можуть також і спадкоємці. Тому людям варто діяти вже, адже цей процес є тривалим.
Це сертифікат, якому 20 років, або може звернення рішення міської ради, вони є безкоштовними.
Якщо до кінця року не встигнути це зробити, то доведеться через суд продовжувати строки витребування паю.
Виключно витрати.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Медня ТВА.